Україна знову прощається із убитими військовими. 23 червня у Житомирі прощалися із загиблим командиром розвідників 95-ї окремої аеромобільної бригади Олексієм Крементарем. Більше сотні житомирян, рідних, друзів та знайомих прийшли проститись із героєм України. 31-річний загиблий капітан родом із Криму. Вдома на нього чекала дружина та однорічна донька. Товариші по службі розповідають, що загинув командир розвідки Олексій Крементар під час обстрілу терористами і звинувачують в його смерті недолуге керівництво антитерористичної операції.
Все вирішують гроші. Не так, як непрофесійність. Професіоналів вистачає, вистачає, звісно, і непрофесіоналів, недалеких людей з великими погонами. Але, на мою думку, його просто продали. Здали колону, здали маршрут. Їхня колона попала в засаду. А чого їхня колона попала в засаду і чого командири сиділи на дозорній машині, це питання не до мене. Одним словом, передаємо привіт всім генералам, які вчаться командувати на крові самих-самих відчайдушних і сміливих людей України.
Товариші по службі розповідають, що відтепер і справді розуміють вислів «війна забирає найкращих».
Всі думають, що його кров на руках сепаратистів, то я вам скажу, що ні. Його кров на руках всіх генералів, які його продали і продають наших пацанів. Це був наш командир, це була дуже світла людина. Ми всі зібралися так давно один одного з нашими парнями не бачились. І такий в нас привід сумний сьогодні. Дуже важко говорити. Чесно, сльози в очах стоять. Дуже був класний командир, класний парень, світла людина. Це правду говорю, що забирають кращих війна.
Попрощатися із загиблим прийшли і матері військових 95-ї Житомирської аеромобільної бригади, які розповіли про своє бачення цієї війни та про те, що потрібно робити.
Семьи сколько порушены, сколько детей остались без отцов, сколько молодых мальчиков погибло, так и не узнав жизни. И сколько мы еще молчать будем, скажите, пожалуйста. Если бы там были дети Верховной Рады всех, Верховную Раду, Генеральный штаб, Министерство обороны, посадить туда на 6 гривен суточных без бронежилетов, это АТО бы закончилось через 2 дня. Об этом знают все. Вот это делать надо, чтобы они это повернулись к нам лицом.
Матері військових уже давно скитаються по кабінетах, вимагаючи, аби їх дітей повернули додому, хоча б у відпустку, але поки що безрезультатно.
Нас пинают, как котят. Вы поймите, что мы добиться ничего не можем. Нас водят по кругу, и все. Чтобы 95-ю вернули домой. 110 дней ребята находятся непонятно где. Мы не знаем, где они находятся. Они нам говорят, что они находятся на каком-то полигоне. И справки выписывают, что они находятся на полигоне. 60 дней они находятся в бою. Скажите, какой нормальный организм это может выдержать?
И когда мы говорим, что дайте им отдохнуть хотя бы положенных там 30 суток, нет. Заменить неким. Вон, говорю, Верховная Рада вперед, замена будет шикарная.
Нагадаємо, що 19 червня в бою під Слов'янськом загинули два десантника Житомирської 95-ї окремої аеромобільної бригади. Командира розвідки Олексія Крементаря поховали на Смолянському військовому кладовищі, а 25-річного старшого солдата-контрактника Олексія Шевченко в рідному селі Левків Житомирського району. Герої не вмирають. Навряд чи ці слова допоможуть рідним та близьким загиблих солдат. Україна пишається своїми героями, які віддали життя за свою батьківщину, за мир на нашій землі. Вічна слава, вічна пам'ять героям. Яна Черпицька, Олександр Зущик, телеканал СК.